Гібрид П Т триста чотирнадцять – новинка цього сезону. Відрізняється цей гібрид вже резистентністю до розтріскування стручків. Це один із самих стійких до розтріскування стручків гібридів на ринку. Гібрид є ранньостиглим, з хорошою дуже придатністю до комбайнування. Важливою особливістю є стійкість П Т триста чотирнадцять до збудника фомозу кореневої шийки та стебла Лептосферія макуланс. Він також має резистентність до цієї хвороби, і вона є як кількісною генною резистентністю, так і якісною на основі гену стійкості ер ел ем сім. П Т триста чотирнадцять дуже добре адаптований до різних інтенсивностей технології живлення. Також підходить під різні типи ґрунтів з агронометричним складом і має добру стійкість до циліндроспоріозу. Також гібрид має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. П Т триста чотирнадцять дуже добре адаптований до різних ґрунтів за гранулометричним складом. Особливо цікавим це може бути в зоні Полісся із їхніми дерново-підзолистими ґрунтами. Комбінація придатності до різних типів ґрунтів в поєднанні із ранньостиглістю саме забезпечує стабільність на легких піщаних кислих ґрунтах, як це було у випадку із ще одним бестселером минулих сезонів попередніх П Т двісті сімдесят один, який саме мав ранню стиглість та був добре адаптований під ці умови. П Т триста чотирнадцять – це гібрид швидкого осіннього розвитку з доброю реакцією на ріст-регуляцію, підходить в першу чергу для оптимальних та пізніх термінів сівби. Рекомендована норма висіву П Т триста чотирнадцять для суцільного методу посіву складає чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч за оптимального терміну сівби. Якщо ми висіваємо його в пізні терміни, то краще використати норму п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят тисяч схожих насінин. Звісно, що очікувана, е, польова схожість при цьому має бути близько дев'яноста відсотків. Зимостійкість П Т триста чотирнадцять на високому рівні. Весняне відновлення вегетації у гібриду швидке. Е, також він відрізняється швидким, е, темпом стеблування і раннім цвітінням. Висота гібриду під час наливу стручків може складати від ста сімдесяти п'яти до ста дев'яноста семи сантиметрів. Стійкість до вилягання в нього добра, але слід зазначити, що якщо ми маємо густоту стояння рослин понад сорок Рослин на метр квадратний та маємо інтенсивну технологію з хорошим забезпеченням азоту, варто провести і весняну розрегуляцію. Провести її варто у, за висоти стебла п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тоді ми зробимо із нашої доброї стійкості відмінну. Вагомою перевагою гібрида є легка віддача вологи стеблом та кроною, що дозволяє зменшити навантаження на комбайн та провести швидке та безпечне збирання врожаю. Потенціал виробничої урожайності П Т триста чотирнадцять становить понад шістдесят п'ять центнерів з гектара. Минулого сезону на, на перший рік е, вирощування дрібноділянкових випробувань в Україні вдалося досягти залікової урожайності шістдесят п'ять і вісім десятих центнера з гектара. Все це відбувалося в Вінницькій області. Потенціал олійності триста чотирнадцятого дуже високий та складає п'ятдесят і одну десятих відсотка. Ранньостиглий П Т триста чотирнадцять перш за все збалансовує пропозицію гібридів «Піонер» на цей сезон. І цікавий він буде в першу чергу за рахунок своєї резистентності до розтріскування стручків. Тобто він може витримувати навіть механічний вплив на ці стручки. Цікавий він буде в зонах півдня, цікавий він буде в зонах вирощування ріпаку на сході, а також для ріпаководів Полісся, де ранньостиглий гібрид має певну перевагу на дерново-підзолистих ґрунтах.